Шановні співробітники наукової бібліотеки Харківського національного медичного університету. Другий рік поспіль наша Україна живе і бореться за свою свободу, але, незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри та мужності. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стали мирне небо над головою, незалежність та свобода нашого народу, яку ми виборюємо щодня. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік Україна зустрічає, впевнено рухаючись уперед до нашої перемоги. І від себе особисто та від бібліотеки Харківського міжнародного медичного університету бажаємо усім міцного здоров'я, витримки, добробуту, обнадійливих новин від наших захисників та Божої благодаті. Будьмо кожен на своєму місці, працюймо на благо країни та підтримуймо один одного ще дужче. Мирних та щасливих свят із вірою та надією, з Різдвом Христовим та Новим роком.